Важко ладнати з братами. Раніше Лассе, Боссе і я спали в одній кімнаті, у тій, яка на горищі справа. Тепер у мене є своя кімната, та що зліва. У ній колись жила бабуся. Я розкажу потім, як я туди переїхала. Взагалі-то мені навіть подобалось жити разом з Лассе і Боссе, але не завжди. Добре було, коли по вечорам ми лежали і розповідали страшні історії, хоча я і тремтіла від страху. Лассе знає такі моторошні історії про привидів, що я ховаюся під ковдру і боюся висунутись. А Боссе не розповідає нічого страшного. Він розповідає тільки про різні пригоди, які у нього будуть, коли він виросте. Адже він збирається поїхати в Америку і стати вождем індіанців. Одного разу Лассе і Боссе мене так налякали, що я мало не вмерла. Лассе розповідав історію про привида, який заходив у будинок і пересовував меблі. У нашій кімнаті було зовсім темно, а моє ліжко стояло далеко від ліжок Лассе і Боссе. І раптом по кімнаті застрибав стілець. Я вирішила, що то привид, і заверещала. Але тут я почула, як Лассе і Боссе порснули зі сміху. Знаєте, що вони зробили? Вони прив'язали до стільця дві мотузки і смикали за них. От стілець і стрибав. Вони майстри на такі витівки. Спочатку я дуже розсердилась, але потім мені також стало смішно. Коли живеш з братами в одній кімнаті, і ці брати старші за тебе, вони всім розпоряджаються, як хочуть. У нас, наприклад, розпоряджався Лассе. Він один вирішував, коли ввечері гасити світло. Якщо я читала у ліжку казки, Лассе заявляв, що потрібно погасити світло і розповідати страшні історії. А якщо мені хотілося погасити світло і спати, Лассе і Боссе тут же починали яку-небудь гру. Лассе може погасити світло, не встаючи з ліжка, тому що змайстрував якусь штуку з картону і прикріпив її до виключателя, а мотузку від цієї штуки прив'язав до спинки ліжка. Це чудовий винахід, але я, на жаль, не можу пояснити вам, як він влаштований, тому що не збираюсь ставати інженером, як Лассе. Це Лассе завжди вихваляється, що буде інженером по хитромудрим винаходам.
Я не зовсім розумію, що це значить, але Лассе каже, що інженер по хитромудрим винаходам – це прекрасна професія. І він каже, що таким інженером може стати лише той, хто вміє прикріплювати картонки до виключателів. А Боссе збирається стати вождем індіанців. У всякому випадку раніше він так завжди казав. Але нещодавно я чула, як він сказав мамі, що хоче стати машиністом на паровозі. Значить, він передумав на рахунок індіанців. А от я ще не знаю, ким буду. Напевно, мамою. Я дуже люблю маленьких дітей. У мене є сім доньок. Це мої ляльки. Але скоро я буду вже занадто велика, щоб бавитись у ляльки. Так нудно бути великою. Мою найкрасивішу ляльку звати Белла. У неї голубі очі і золоті кучері. Вона спить у ляльковому ліжечку з рожевим простирадлом і рожевою ковдрочкою, які пошила мама. Одного разу я підійшла до Белли і побачила у неї бороду і вуса. Це Лассе і Боссе намалювали їх вугіллям. Добре, що тепер у мене є своя кімната. Із вікна Лассе і Боссе можна зазирнути прямо в вікно Улле. Адже він також спить в кімнаті на горищі, а наші будинки стоять зовсім поруч. Тато каже, що якщо подивитись зі сторони, здається, ніби всі три будинки підштовхують один одного вбік. Він вважає, що не слід було будувати будинки так близько. Але Лассе, Боссе і Улле з ним не погоджуються. Їм подобається жити поруч. Між нашим будинком і будинком Улле є невисока загорожа. Біля неї росте велике дерево. Тато каже, що це липа. Гілки липи з однієї сторони дістають до вікна Лассе і Боссе, а з іншої – до вікна Улле. Коли у Лассе, Боссе і Улле термінова справа, вони лізуть один до одного прямо по липі. Так набагато швидше, ніж спускатися по сходах, виходити в одну хвіртку, входити в іншу і знову підніматися по сходах. Одного разу наші батьки вирішили зрубати липу. Вони сказали, нібито від неї темно в кімнатах. Але Лассе, Боссе і Улле здійняли такий галас, що липу залишили в спокої. Вона і зараз там росте.